Ось я дуже кайфую від цього місця. От дуже мені подобається, як тут зроблена укладка. Оця наїскось, коли йде бруківочка наїскось з бордюрчиком, з підрізочкою. Дуже гарно виглядає. Ну просто, просто класно виглядає. І сама бруківка дуже класна. Кайфую, коли такі речі можна побачити на об'єкті. А коли ми закінчимо, я думаю, тут буде взагалі дуже-дуже-дуже все гарно. Прям не встрял в стовп. Ну, мені не привикати. Дерева, яблуні, стовби — це моє. Тому, кому потрібна гарна бруківочка, гарна робота. Тут, бачите, хлопці вже встигли навіть промести пісочком, протрамбувати. Тому телефони в профілі, під'їжджайте, офіс на Оболоні, склад на Оболоні. Телефонуйте.